Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Вітаємо вас, любі діти!
Добрий день, малята! Давайте пригадаємо, хто такі свійські тварини. Так, це ті тварини, які живуть поряд з людьми.
Пропонуємо вам дізнатися, як розмовляють свійські тварини. Згодні? Тоді дивіться уважно на екран.
Ось вітається собачка. Поросятка із свинею. Кінь гривастий нас вітає. Ось і киця Мурка виглядає. Корівка вслід за ними привітання посилає.
Малята, давайте пограємо в цікаву гру та пригадаємо, що їдять свійські тварини.
Поросятко рох-рох-рох, з'їло картоплю та горох, яблучка й кабачки, де десерт мій, огірки. Курка зернятка клювала і щасливо квокотала. Потім сіла на гніздечко і знесла для нас яєчко. Гуска радо глеготіла: я сьогодні моркву їла, буряки і бараболю, от наласувалась волю. А корівка на лужечку їсть травичку вже зранечку. Як поласує гарненько, буде молочко смачненьке. Тюркає індик сердито: де пшениця, просо, жито? Я поважна свійська птиця, інше в їжу не годиться. Тільки ніченька мине, кінь на луг пастись іде. Там травички ого-го, кінь щасливо іго-го.
Молодці, діти! Ми сьогодні гарно провели час.
До нових зустрічей!
Бувайте!